Вициганила квіточку, а тут, а тут дві їх. Тому я, а що в мене то за хатою та й за хатою, то я вже почну отут садити десь. О, і раденька, не знаю де. Ну, мабуть, отак отут іще кущик. Та, а, можна отам, я буду прибирати же ж ті гібіскуси від тіля навесні, то можна десь отам. А де отам, ну, поруч отам посередині можна. І там троянда. Ні, таки десь отут треба її мостирить. І тут, або і тут у мене е, півонія, і там півонія, і вони розлогі, мабуть, отам одну, а тут туди. Ну так, вони різні. Ось о, колір різний. <laughs> Вициганила у Наталії. Ну і буду садити. Зараз поставлю у відерце, піду перевдягатися. І ох, і вітер піднявся. І буду садити. Може, вже вийдемо на вулицю. Ну, не холодно. Трошки, кажу, трошки походимо. Да? Так, трошки походимо. Давай отак розвернемося. Давай. О, отак. На сонечку. О, красота. О, тут тепло. Да? Кажи, я й одітий тепло. Я хочу на воздух, на повітря. Ось так. Ми трошки поїздимо, да? Я вже підготувалася, оділа їй валянки. Та плюс чотирнадцять, а вітер такий. Ну, ми поки заснем, поїздимо, а потім я його в затишок поставлю, а сама посаджу хризантеми. Да? Так, ми тут не розвернемося? Ні. Ну, давай, мабуть, я тебе закрию, бо дуже вітер. Я знаю, що ти любиш дивитися. Опа, отак. Але вітруган такий. О, тут добре. Тільки вітерець, може, понад хатою. Та я тебе закрила, то нічого. Ну, вже очки закриваємо. О, вітер. Що робиться? Да, <laughs> влибнувся. Давай, давай, будемо засип... засинати. Сосю висунув.
Спимо. Я викопала три ямки. Хотіла тут, оце, що Наташа мені дала хризантеми, дві гілочки жовті. Хотіла десь тут посадити. Потім вирішила, в мене ж тут пустота. Там троянди, там лілії, і я десь отак скомпоную. А викопала три ямки чому? Та зараз піду так <laughs> на простець, потім воду заберу. Е, між жовтою хочу посадити біленьку, ось теж викопала. Ну, це я для неї, мабуть, дуже велику ямку. Я потім подивлюся. Ну, а поки що цю. Це якась слабенька, ну, а ця дебела така. Просто думаю, може мені... Ні, якраз нормальна. До сонечка повернута. Ось так. Ну, це вона в неї така виросла там не шарик. Я зроблю її шариком на слідуючий рік. Зараз залью водичкою. От. Тут волога земля. Ну, трішки, трішки потопчуся тут. Так, а сюди оце ж біленьку тепер. Ага, це глибоко я викопала. Отак можна. Угу. А то тут немає білої. Потім, може, ще якусь сюди розсажу. Треба чим же заповнювати, поки лілії відцвітуть, троянди високо піднімуться, а вони будуть якраз розростатись. Ні, нічого, вона жива, бачу все. То я її зараз сюди. Отак. Тут було багато діток лілії, як копала ямку. Ну, я їх відціля прибрала. Ну, цю треба добре заливати, щоб вона не пропала. А потім подумаю ще, де, де яку ямочку викопати може. Так, вода. Воду набрала в відерце, як ж завжди, трішки більше, ніж пів відра. Отак. Ну, а цю всю сюди вилью.
О, дякую, Наташа, <laughs> я їй говорила. Та я їй в прошлому році кажу, я тобі всі, мабуть, пооддавала свої, я щось не зрозуміла. Та вроді лишалися. Ну, це тільки для трьох кущиків я і знайшла місце, і то там трішки нарушила ото зліва, лілії росли, то я їх пересадила, головки. А тут нема де. Тут оце по колу теж тюльпани, і зараз я почну тут копати, то все нарушу. Це хай так росте. От, тут теж виходить ось півонії кущі. Ну, нема. То я вирішила, що поки що вистачить оце тут таких. По краю там можна було. Ну, знову ж таки, там ростуть нарциси і тюльпани. І я зараз почну копати, отак можна штук п'ять посадити кущиків. Ну, поки що ні. І тепер я оце ж, як е, перезимує моя жовта високоросла хризантема оця, якщо Наташа захоче, то я й з нею поділюсь. Я з Лілею сказала, поділюсь, вистачить всім. От. На дворі не холодно, тільки вітер. От. А вітер такий, ну, не, нельзя сказати, що він холодний, ну, як от дуже подує, ось як зараз, то прохолодно. Ну, я ось це в жилеточці і в шерстяному світері, то мені тепло. Ось так. Ну, оце таку роботу теж сьогодні вициганила у Наталі все-таки. Ага. Ой, Наталочка. Ну, це я б з нею теж, у неї такий є, правда, колір. Ну, там всього одне стебло, те жовте, що Люся мені подарувала. Є ще іншого кольору жовті, ну це дуже насичений такий колір. Ну, а зараз я, поки малеча моя спить, мама привезла нам оце накидку з квартири все-таки, бо а сьогодні якраз ні бджіл, ні сонечок немає. Я зараз зберу малинки, що там є. Та й все, мабуть. Ось так. Вітер дужий. Винесла мені каву Вікуля. Ну, я, правда, сьогодні снідала гречку із печоночкою. І каже, пішли додому. Ну, це забрала вже. Ну, вітер піднявся холодний і плюс тринадцять. Ну, якби не вітер, може було б і тепло. Тому я п'ю каву смачну і теж йду додому. Я вже тут всю роботу переробила.
Навіть підрізала трішечки барбарис і тикнула теж в парничок. От. І той, що листопадний, і той, що вічнозелений. Що з цього буде, не знаю. Той, що ставила в воду, вода з корнівіном стоїть і результата ноль. Ну, це ж мій досвід. Я намагаюсь щось вияснити, чи як воно, чи буде добре, чи не, чи піде в діло, чи не піде діло. Ось і зараз в парничок два вічнозелених і, здається, по три оцих листопадних, бо вони різні в мене два. Так, допиваю каву і теж пішла додому.